Хлоповка. Богдан і Олена, дубль третій.
Всім привіт! Мене звати Альона. З нами сьогодні Богдан.
Богдан.
В мене до тебе є декілька запитань. Ось ти раніше ходив також у кіношколу, але у інше місце та з іншими вчителями та усім таким. Чи можеш ти сказати, чим відрізняється атмосфера від того, куди ти ходиш зараз та куди ходив раніше?
Та дуже відрізняється. Це було до повномасштабного вторгнення. Були й інші люди, були й інші преподавателі, дуже цікаві, але теж інші. Ось і все.
А чи можеш сказати, де тобі більш подобається?
М, Мені раніше подобалось більше на телевізійній.
А чому так?
Зовсім інші відчуття, зовсім, можна сказати, навіть трошечки інший контрабас, не так, як тут.
Добре, дякую. А як я знаю, ти хочеш йти на актора. А чому саме на цю професію?
Я займаюся майже з дитинством театром. Мене мама відправила в театр у сім років. Теж майже по, му- по моєму бажанню почав ходити, почав займатися. І мама питає, куди тобі поступати? Я такий, а куди мені поступати? Ось подумав десь рік і вибрав саме акторське.
<laughs> Це добре. Так, дякую за відповідь.
А ось ти ходиш. От чим тобі подобається зарашній контрабас?
Е, я не ходила до контрабасу, який був раніше, але зараз мені подобається тут атмосфера, тут подобаються люди, подобаються преподавателі, самі уроки. Це тут дуже гарне місце, в якому пол- получаю нові емоції.
А як ти дізналася про контрабас?
Через свою сестру.
А ти її повторюєш чи що?
Ні, це вийшло не так. Це вийшло те, що вона почала ходити на акторське. Та в один момент я каз... в один момент я щось сказала, те, що круто, класно, я би теж спробувала. Вона сказала: йди зі мною. І так вийшло, те, що я тепер теж ходжу.
А ти ходиш, бо тобі подобається, чи вона тебе, ну, примусово?
ходжу. Ні. <laughs> Ні, я ходжу, тому що мені подобається.
Ну, добре. Дякую за подкаст.
Дякую, дякую за увагу, до побачення.